Їх усі проти BTC. Є дуже мало графіків, які виглядають добре. Взагалі. І якщо щось, то більшість з них просто виглядають як графіки ведмежого ринку. Цей цикл поки що відрізняється, і я не знаю, чи це зміниться або чому це має змінитися. Тож будьте обережні з цим. Вибачте, що я є носієм досить, досить плоского або негативного погляду на ці ринки. Але це дійсно так з точки зору цінової дії негативно, враховуючи, що має бути багато наративів, бичачих наративів з точки зору новин, щоб підштовхувати цей ринок вгору. Це не так очевидно з усіма цими інституційними покупками ETF, покупками Сейлора та всім іншим. Мільярди і мільярди і мільярди доларів. Куди це все йде? Якщо ринки падають, це означає, що всі кити, ймовірно, просто продають, скидають і виводять гроші після років перебування на цьому ринку, виводячи значну кількість капіталу з цих ринків. І хто знає, чи є взагалі кінець цьому процесу.